Привіт, вболівальники київського «Динамо». Ось ваш улюблений канал новин, який надає вам останні клубні новини. Перш ніж ми почнемо, не забудьте поставити лайк відео та активувати дзвіночок, щоб не пропустити жодної новини про нашу улюблену команду. Сьогодні у нас є особливі новини про тренера київського «Динамо» Мірчу Луческу, який нещодавно дав інтерв'ю румунським засобам масової інформації про поточну ситуацію в Україні та про те, як він долає футбольні труднощі на тлі війни з Росією. Луческу продовжував говорити про важливість футболу у важкі часи, як відволікання для людей, і про складну ситуацію, з якою стикається клуб, з огляду на ігри без уболівальників і поїздки на матчі автобусом чи поїздом. Тренер також розповів про своє рішення не йти у відставку після початку війни з Росією і про те, як він справляється з молодою і перспективною командою після відходу кількох гравців. Що трапилося, шанувальник? Ви згодні з рішенням тренера Луческу залишитися в клубі, незважаючи на таку складну ситуацію в Україні? Залишайте свою думку в коментарях. Наостанок тренер заспокоїв уболівальників щодо ситуації, в якій деякі гравці мають членів сімей у районах, наближених до боїв, сказавши, що поки що в Києві спокійно та без особливих проблем. Слідкуйте за новинами «Динамо Київ» і продовжуйте підтримувати наш клуб навіть у важкі часи. Отже, вболівальник, які ваші очікування щодо майбутнього київського «Динамо» в поточному сезоні? Залиште свою відповідь у коментарях і не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримати більше ексклюзивного контенту про нашу улюблену команду.